Відповідаємо на запитання, чи обов'язково вкривати пташок лаком і коли? Перед запіканням чи після. Якщо ваші пташенята виготовлені з якісної полімерної глини і не мають зверху поталі, фарби, пігментів, тоді покривати лаком їх не обов'язково. Вони будуть довго виглядати як новенькі. Покривати лаком вироби рекомендуємо після запікання. Майже завжди готові вироби потребують обробки абразивними інструментами, і якщо ви спиляєте, подряпаєте лак, потрібно буде вкривати ще одним шаром, і ви отримуєте різні товщини лаку на виробі. По-друге, якщо ви будете наносити лак на сиру глину, ви маєте шанс зіпсувати виріб, пошкодити форму, товщину тощо. І не всі лаки адекватно перенесуть перебування в духовці. Ви ризикуєте отримати несподіваний сюрприз. Є лаки, що потребують запікання на виробі. Це означає, що спочатку випечете пташку, а вже потім лак на ній. Кожен етап за інструкцією виробника. Будьте уважні. Бажаємо вам натхнення та гарнюніх пташенят. Залишайтесь з нами.